Останній хто був депутат? Марценків. А перед тим, а перед тим Семирак був ще, коли він був депутатом.
І то ми його запросили, вона.
І за вибори, на превеликий жаль, за виборчу кампанію, у нас депутатів було, мабуть, аж два.
Гри- Гриценко проїхать мимо.
Гриценко проїхав, оце таке. Так що люди чекають, як то кажуть, а сьогодні робоча зустріч, ніхто не збирався тут багато людей збирати. А коли ми оголошуємо віче, ну, мітинг, то, на превеликий жаль, ми бачимо, що людей мало все-таки приходить.
То ми, то ми зберемо багато, так.
Підприємці отут збиралися, коли їхня проблема стосувалася, вони, будь ласка, тут було чоловік сорок, тому що на їх наїжджає е, податкова. А коли прийти до адміністрації, зійшло із цих підприємців аж шість.
Шість.
Оце така наша активність, розумієте?
Ні, у нас було шістдесят, але підприємців шість.
Ну, підприємців аж шість було, і мається з підприємців. Всі, що тут розглядалися питання, ми їх тут підтримували, записували, вони ще обурювалися, чи чого він ходить тут з камерою, да, то записує. Отак і ми є, на великий жаль. Так що я хотів би сказати, що давайте працювати так, як працює Майдан. Найвищий ступінь самоорганізації має бути. Якщо комусь доручили збирати ці списки, попросили, то, будь ласка, не перекидайте, не думайте, що штаб за все за вас зробить. Якщо ми кожен не будемо працювати, нічого цього не буде. І самооборону цю треба створювати нам. Це не значить, що воювати ходить. Але, принаймні, активність має в цьому бути. Таке в мене побажання і прохання. Я думаю, що е, ну, до нас прислухаються певною мірою і е, передадуть удару, щоб він все-таки був ударом, а не е, працював за, так сказати, прикриттям батьківщини і свободи. На превеликий жаль, така ситуація у нас. Хоча вони у Київ їздять, вони молодці, фінансово вони допомагали і все, але вони такі, ну, я відчуваю це, я бачу, що щось трохи там не воно.
Я пропоную, що на даний час нам не потрібно нікого, да, критикування.
Не треба нам сперечатися, але критикувати треба.
Потрібно на даний час відійти від...
Ні, ми просто тут, ми всі на одному кругу.
Зараз час такий, що потрібно відійти від критики, від засудження і так далі. Потрібно працювати. Час покаже. Зараз якраз така, я ж сказав вам, що зараз така ситуація, що час покаже, хто на що гаразд.
Ми прийшли весь час і на Майдані тут усе на місці включається, тому що
Час покаже, з ким можна йти, як то кажуть, народі в бой, а з ким не можна йти в бой. І підтримка може бути різна. Навіть я вам скажу, з сорока підприємців, які були тут в залі, якщо ви кажете, а, а прийшли на площадь тільки шість чоловік, це не означає, що потрібно їх записати в вороги народу. Я вам, я вам скажу, я вам скажу зовсім, послухайте, я вам скажу зовсім іншу пораду.
Ні, ніхто не каже, але
Ці, ці підприємці чому не прийшли на площу? З цих сорока підприємців, можливо, більша половина не прийшла на площу, тому що їх залякали. Тому що я знаю, як постійно буває. Телефонує там чи міліція, чи налогова міліція, чи ще хтось і говорить, прийдеш, я вам говорю по прикладу Чернігова.
Як їздили на підприємницький майдан, як я вночі супроводжував людей, яких залякували, яким телефонували, погрожували, таке інше. Тому частина людей пішла, тому що їм моя хата з краю, там я нічого не знаю. Частина людей не пішла, тому що їх залякали. Частина людей не пішла, тому що зайнята своїми справами. Частина, а ті люди, які більше, але ж з кожним підприємцем потрібно розмовляти. Один на один зустрічатись, розмовляти, переконувати, просити про допомогу, підтримувати його. З усіма потрібно розмовляти. Це час такий, що розмовляти потрібно з усіма, а висновки робити свої. Потім висновки будуть. Хто зараз допомагає, хто не допомагає, я вам вже говорив. Це не значить, що навіть і потім людину потрібно ненавидіти. Просто ми для себе робимо висновки, хто може працювати в команді, хто дійсно підтримує людей, а хто не може. У нас, я скрізь їжджу, говорю декілька речей. Перше – об'єднання. Друге, у нас дев'яносто відсотків часу на нарадах іде на що? На сварки, на критику, на засудження і таке інше. А десять відсотків часу ми потім говоримо про роботу. Оце так було, я приїхав в Прилуки, приїхав в Ніжин, тому я ці всі розмови зупиняв. Наводив негарний приклад, я говорив, коли це не такий приклад. Я говорю, коли почалася війна, то ви ж не сиділи, не критикували, а ви думали, як оборонятись. Тому зараз надзвичайна ситуація така, коли нам потрібно думати, що нам робити, а не займатися критикою, там, засуджувати і таке інше. Да і взагалі, я ж говорю, час покаже, хто є хто, і тоді буде видно, як з ким працювати. А зараз потрібно тільки намагатися пояснити, роз'яснити, намагатися закликати, щоб разом і «Свобода», і «Удар» були всі разом. Тому що для людей саме головне, от під час виборів вересень, жовтень, листопад, люди в кожному дворі мені говорили тільки про одне. А об'єднається опозиція в Верховній Раді, а не будуть вони сваритися між собою, якщо ми за вас проголосуємо. Тобто людей цікавило тільки одне, що якщо вони підтримують опозицію, щоб вони не сварилися, щоб вони об'єдналися, щоб вони були єдині. А нам, а це, щоб ви розуміли, технологія влади «розділяй і властвуй». Це їхня технологія внести зерно роздору між Кличком і Яценюком, на Майдані, правому сектору пропонують мільйони доларів, аби вони тільки пішли звідти. І тільки завдяки Богу, що є патріоти, які патріоти України, вже б їм було проще взяти п'ять-десять мільйонів доларів і піти і поїхати кудись там з країни. Але ж вони не роблять цього. І вони розуміють, що вони з Майдану вийдуть з перемогою, або з Майдану підуть в тюрму і надовго. Вони ж це розуміють. Або вони можуть сьогодні взяти гроші і поїхати. На даний час, слава Богу, вони займають ту позицію, що вони рядом з, разом з людьми.
А з них намагаються зробити терористів, екстремістів там і таке інше.
Пане Валерію, от таке питання, мабуть, трошки в продовження цього. Ви дуже гарно сказали про Західну Україну, де посадовці об'єднуються з народом, з Майданом і спільно діють. От, це гарно, приємно. Ну, з іншого боку, Янукович, його режим, ну я не знаю, там е, руки в крові, мабуть, не буде прощення народного їм. Не думаю, що це можна. Е, от у нас ситуація, у нас і посадовці різні є. Є, ну і такі, котрі десь намагаються чимось певним чином і допомогти, хоч тихенько, але допомогти, або хоча б не заважати. І е, ось тут питання. Ну, так пригадується, коли партія регіонів прийшла до влади, вона так дуже ретельно вичистила всі посади, все поприбирала, своїх до водіїв, і ми зараз бачимо, тут зустрічаємо, і до нас їдуть усякі їхні. Е, як нам з ними бути? Ну, мабуть, все ж таки тих розумних, совісливих людей слід буде чекати в тій команді, котра потім буде працювати, управляти, в тому числі так?
<clears throat> Якщо ми будемо, от так само починаючи з Верховної Ради. В Верховній Раді депутати від партії регіонів говорять нам тихенько, зверніться до нас, скажіть, що між нами також є люди, які не підтримують дії корупції, влади, побиття, кровопролиття. Зверніться до нас, що давайте об'єднаємося навколо країни, навколо народу. Вони говорять так, а ваші лідери виходять деякі там і говорять, що ми там подонки, негодяї, там, що нас в тюрму і так далі. На даний час, це те, що говорять депутати від партії регіонів, самі до нас звертаються. Тому, я ж про це вже говорив, на даний час нам потрібно об'єднати всіх, хто хоче підтримати людей. І так само звернутися до влади, до депутатів всіх районних, місцевих, обласних рівнів від партії регіонів і запропонувати їм, щоб вони підтримали людей, якщо вони не за кровопролиття, побиття, за, якщо вони проти корупції і таке інше. Нам потрібно всіх об'єднати. І хто зараз піде на підтримку людей, ми ж їх не підтримаємо потім в якихось там незаконних діях. Ми говоримо тільки про одне, що ми будемо працювати разом для того, щоб працювати для людей, для України, для того, щоб працювала економіка, створювалися робочі місця, були гідні заробітні плати, пенсії для підприємців, податки, щоб проведені були всі реформи, щоб не було корупції, щоб не було бюрократичної тої системи, цієї дозвільної системи, яка не потрібна, на яку роблять корупцію. Ми говоримо про те. Тому сьогоднішнє і моє завдання, я так само звертаюся до всіх Владних депутатів від партії регіонів, що хто підтримує людей, тому я сказав і за Атрошенка, і за Рудьковського, що якщо вони підтримують людей, не потрібно вводити людей в оману. Ти виходиш на своє телебачення, виходиш в ефірі, говориш про те, що ти підтримуєш людей, а завтра ти рукою піднімаєш і провокуєш дії, які відбуваються на Грушевського, чи ще десь бойові дії. Сам ти підняттям руки це провокуєш і нищите цим людей, і ви говорите, що ви за людей, да хай своїми діями покажуть, вийдуть з лав партії регіонів, покажуть, що вони разом з народом і підтримують людей. Тому ми закликаємо всіх і звертаємо до, до, звертаємося до всіх. У нас е, немає тої позиції, що ми потрібно, якщо ми прийдемо, то потрібно нам мстить комусь. Це неправильно. Це ми знову ж таки розділяємо нашу Україну. Якщо є люди фахівці, не потрібно, щоб вони взагалі, це неправильна позиція, що там медиків заганяють в партію, там педиків заганяють, педагогів заганяють в партію, там інших людей. Да, потрібно, щоб вони були, я вважаю, що потрібно, щоб вони були позапартійні. Медицина лічить людей, вихователі, там, вчителі, вони вчать наших дітей. Тому хай ці люди будуть поза політикою. Хай ці люди будуть поза політикою, не потрібно їх, а потім їх починають знищувати.
І не заставлять їхати проти Майдану.
Держслужбовців заставляти, щоб вони йшли, щоб вони йшли на антимайдан, щоб вони йшли, голосували там і таке інше.
Антимайдан, да.
Тому фахівці є дуже, поряд, дуже багато порядних людей, і якщо людина фахівець і вона за людей, то вона повинна працювати.
Дуже дякую.
Ще є питання, запитання? Все нормально?
Одно, одно запитание. Я все равно, когда вы в следующий раз приедете, пожалуйста, прошу вас, привезите мне зеркало недели и ссылку, где Гриценко выступал так, как вы сказали. Договорились?
Я ж вам сказав, що українська правда.
А що питає бабки, дали помідори, огірки.
И зеркало недели вы упомянули.
Це не те дзеркало тижня, в якому його дружина працює.
Да, Юлия Мостовая, да.
У цю неділю хлопці їдуть, у нас там трохи є,
Ну так це ж би некоректно зовсім було ще через газету
Я зеркало недели читаю вертикально.
Ні.
дружини наїжджати.
Нигде за это время то, что вы характеристику Гриценко дали у меня,
Це вже зовсім треба було.
Уже в нас налаштовано.
стоп, наоборот. Это для меня офицер, который честь имеет, а этот самый Фесенко сказал, Владимир Фесенко, я Гриценко знаю очень давно.
Угу, угу, угу.
Вот, этот человек, если видит, что стенка желтая, так он, в отличие от других, не будет подбирать оттенки, а скажет, что эта стенка желтая.
Було у мене з Гриценком і не один раз спілкування в
Каже одно, а думає друге.
Та на вік подивіться, Банкової показували, як він
інтернеті. Не було конкретності.
Я еще хочу
виступав проти таких.
Дуже давно.
сказать.
Потрібно ж не тільки говорити.
Да.
Да. Послухайте, потрібно не тільки говорити, а потрібно ще й своїми діями.
Це мій власний досвід.
Судите не по словам, а по делам.
Да.
Верховна Рада — це ж командна гра, не, не один нарцис, як він себе любить. Нарцис
Значит, ну, каждый, тут и- каждый имеет свое мнение, я имею свое мнение.
Ну, мы вам
Ну, у вас точка зору його дружини, так?
Нет.
Юлії Мостової.
Нет, так вот, Сергей Николаевич, как раз Гриценко в зеркало недели никогда не светился, к вашему сведению, никогда. Никогда.
Можливо, і не світився. Я ж вам сказав, я ж вам, я ж вам подправив, сказав, що в українській правді, там, де я сто відсотків читав, тому я можу сказати про українську правду.
У зеркало неділі не світився, так у другому місці світився.
І на телеканалі «ЗІК» я бачила передачу.
Ну, особенно в интернете там тоже можно найти.
Він так виступав проти Тимошенко.
Про вас начитать много, согласны?
Так я ж вам говорю, я вам ще раз повторюю. От розумієте, от розумієте, так тяжко людину переконати.
Я,
Як ви хочете знати правду, ви приїдьте на Майдан, приїдьте на Майдан, поспілкуйтесь з людьми, які стоять на Майдані, коли вони десь кілька разів вночі бачили, стояв з ними на барикадах Гриценка, стояв він в першому ряду, скільки він, скільки він разів вночі чергував. Я говорю, приїдьте, запитайте у людей. От як ви хочете для себе мати думку, насправді, приїдьте, запитайте у людей.
я обязательно
А до, а до речі, до речі, отут багато людей було на Майдані і багато разів.
скажу, девяностый год, если что, вас не скажу. одиннадцатого ноября девяностого года я был две недели с утра до вечера возле, возле Верховной Рады.
З дев'яностого при Кравчуку.
Ну, в общем, ви аналізуєте і ви розумієте, зразу так не можна переконати, але телеканал ЗІК, ЗІК передача була.
Да.
Ви дивитесь Вінницький?
Я постоянно здесь смотрю.
Так от там він виступав і настільки проти Тимошенко, говорю, я була е, шокована просто.
Когда? Да никогда такого не было.
Ну, от і все.
Ну,
Постоянно я пятый, ЗИК, двадцать четвертый, Т В I.
Не, все одно не переубедить.
краще, краще, я дійсно рекомендую з'їздити на Майдан і поспілкуватися, побачити своїми
Да.
У нас неді...
очима.
кожну неділю у нас їде, їде машина на віче.
Діставав питаннями всіх, і тут Рійку, і, і, і Кошулинського, багато кого.
Хочете, туди й назад.
І це, ну, ніде в пресі ви того не знайдете, що там відчуєте, побувши.
Сергей Николаевич, когда пришел Ющенко к власти, я сказал, что это сын достойный батьки Кучмы и деда Кравчука.
Так, ми затягуємо час, мабуть, ні?
И он превзошел их. Почему он рассуждал, нам лапшу на уши нет. Достаточно одеть шаровары, вышиванку, станцевать гопака, ты наш.
Тому що це нам подобалось, мабуть.
Да, подобалось. А Ющенко, вот это, благодаря Ющенку пришли эти хлопцы к власти.
Так.
Да, все правильно.
Є питання?
Ми вам всім дуже вдячні. Вдячні, вдячні Валерію Олександровичу. І ми такі раді, що <laughs> в нас вже є депутат і що ми не будемо покинути, бо до нас два роки.
Якщо є, якщо є питання в когось особисто, дивіться, хтось хоче один на один поспілкуватися, то я ще нікуди не їду, можете підходити, задавати питання.
Ну ще ми поспілкуємося з вами, добре?